Так, що у нас тут по опадам, які пройшли у нас сьогодні вночі? шість міліметрів. Нормально. Їдемо молотить кукурудзу. Так, друзі, перед тим як поїдемо на кукурудзу, хочу вам показати е, плуг, тому що дуже багато хто вже бачив його як в Тіктоці, так і в Ютубі. Я наголошував на це. Треба ж вам показати, що ми, значить, придбали. І взагалі, е, як до цього дійшли і чому саме, от, чому саме цей плуг. Я скажу, що це новинка від Велес Агро. Таких плугів зараз їх дуже мало, якби на просторах Ютуба, так і взагалі. Цей плуг двадцять другий під номером двадцять два. Тобто їх двадцять два плуги, включаючи наш. Так, я думаю, слід почати із нашого старенького плуга, який нас виручав весь цей час, допомагав нам. Покажу його вам. Ну, а ви не забувайте, колеги, за вподобайку, підтримайте україномовний контент, підтримайте канал, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на канал. Слідкуйте за новинами. ПЛН три тридцять п'ять, виробник Одеса. Він у нас із документами. З документами, значить, є присутня на ньому табличка, присутній, е, значить, шильдик від е, технічної документації. Так, ПЛН три тридцять п'ять. Уже він, як бачите, підношений. Трішки так поставили ми на нього углосніми. Допомагав він нам на кукурудзі, але якби стан у нього такий уже, що треба його робити, треба міняти, треба повністю його якби перебирати полиці, ставити, ставити нові полиці. Леміхами поставили в минулому році новенькі Велес Агро. Одного, до речі, вже об пеньок обламали. Ну, то якби, то нюанси. Це робота в землі, цього слід очікувати, треба бути застрахованими. Значить, що ми по ньому робили взагалі? Стойка, стійка у нас опущена на один отвір, тримається на трьох болтах. Якби на кукурудзу, в принципі, нормально він приорював. Свої двадцять п'ять двадцять сім е, він орав. Так само тут видно, які зношені всі деталі. І перед тим, як, ну, його можна було б, ми прикинули, можна було б відреставрувати, поставити на нього, от я планував і хочу, і зараз хочу на нього поставити текрон, щоб цей плуг був чисто для городів. Для городів, а той уже більший був би вже для поля. Тому що якби тим не дуже зручний, ну, на мою думку, я думаю, що для городів він був, буде не дуже зручний. Ну, а там, як то кажуть, воно все покаже. Так, тут поки йде, значить, Виганяємо комбайн, будемо їхати на кукурудзу. Хоч і пройшли у нас дощики, але на кукурудзку треба їхати, тому що далі будуть йти занадто потужні і ще більші дощі. Так, друзі, ну що, переходимо до нашої новинки. Плуг від компанії Велес Агро має назву е, Плуг обертовий два плюс один. Значить, ширина захвату двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять два і п'ять і тридцять шість, якщо я не помиляюся, бо ще я його так сильно не вивчив. Будемо, будемо вивчати його разом із вами. Так, що по ньому? Значить, наскільки я знаю, це новинка від компанії Велес Агро два плюс один. Дані плуги зроблені для менш потужніших тракторів, як мені пояснювали, взяті вони за основу Опала дев'яностого Лемкена. Значить, що, що взагалі по плугу? Яка його вага, технічні характеристики, ширина захвату і тому подібне. Значить, вага даного плуга складає сімсот вісімдесят п'ять кілограм. Це, я б сказав би, трішки менше, чим е, значить, дискової борони два і один. Для прикладу так візьмемо. Значить, покажу вам дійсно, що вага даного плуга складає сімсот вісімдесят п'ять кілограм. Я думаю, видно назва плуга і номер. Їх всього-навсього, всього-навсього цих плугів двадцять два штуки, включаючи, включаючи цей плуг. Тому скажу, що їх ще не досить таки багато, як пон три. Якщо не тягне у вас три корпуса, знімаєте один корпус, працюєте двома корпусами. І так само ширину захвату також змінюєте. Ну, ми будемо пробувати три корпуса із шириною захвату поки що тридцять шість, а там, як то кажуть, <laughs> воно покаже. Е, знаю, що багато хто напише, що Даний трактор, тобто ЮМЗ, його не потягне. Я вже з цим змирився. Змирився із того моменту, коли ми придбали сівалку Kuhn Planter два і почалися коментарі, що він не підніме, потім не потягне, потім вона пуста, ну, в общем, і тому подібне. Потім оприскувач, борони, і так воно пішло, пішло, пішло. І з кожним разом таких коментарів ставало менше і менше, менше. І побачивши у Тіктоці плуг, даний плуг, що ми придбали, почалися знову коментарі, що даний трактор його не потягне. Ну, а ми, як то кажуть, ми покажемо. Покажемо, що з цього вийде. Тому що даних відеороликів, схожих відеороликів я на просторах, на просторах Ютуба не бачив. Бачив, як тягали два, е, два корпуси обертовий плуг від іншої компанії, але три корпуса не бачив. Ну, а ми покажемо. Покажемо, що з цього вийде. Може, ми нарешті роз, розірвемо цього ЮМЗ, та вже придбаємо собі якогось нового трактора більш потужнішого. Бо сівалка не розірвала, оприскувач не розірвав, борони не розірвали. Може, плуг розірве. <laughs> Я маю на увазі, плуг розірве трактор. Так, значить, приїхав він декілька днів тому. Нічого я його не знімав. Відео не було на каналі, тому що я в той момент якраз збирав кукурудзу. Розвантажували його без мене. І зробимо такий дуже важливий момент. Знімемо оцю захисну плівку. От так. Отака красота. Велесагро. Так, значить, що по самому плугу? Вагу сказав. По налаштуванню ми ще не налаштовували, треба зняти всю фарбу, виїхати в поле десь і виставляти його по інструкції. Спробуємо самі, якщо не вийде, значить буде налаштовувати сервіс. Передплужники. Передплужники, як мені пояснили, це кукурудзяного типу на даному плузі. Це не ті передплужники, які стоять на більш, на більших плугах, тобто вони вищі, такі там завернуті. Це значить кукурудзяний передплужник вважається. Вважається. Кругом бачимо емблеми на будь, на будь-чому. Кругом є Велесагро. Повністю завод виробляє всі, е, всі деталі, повністю якби все своє. Це дуже круто. Так, передплужники регулюються так само, як на Лемкіні, все якби переставляється вверх-вниз, нема ніяких проблем із цим.
Відстань. Значить, відстань між корпусами вісімдесят вісім, здається, сантиметрів. Просвіт між рамою складає сімдесят сантиметрів. Я думаю, це більш чим достатньо для такого плуга. Тим більше, якби у нас ми звикли подрібнювати всю кукурудзу, тобто зробити мульчу. Звичайно, у цьому році кукурудзи не так багато, але покажемо його і на кукурудзі, як на дискованій, так і не на недискованій. Плануємо проводити оранку так, як і проводили, десь двадцять п'ять двадцять сім старим нашим ПЛНом. Побачимо, як справиться оцей орел із оцим монстром. Так, значить, саме колесо, казали, опорне колесо там десь щось завісає. В тіктоці мені казали. Нічого тут не завісає, воно просто було заштопорене. От і все. Так що все тут нормально. Колесо у нас сто сімдесят п'ять на сімдесят тринадцятий радіус. Росава. Так, кругом присутні тавотнички, щоб змазувати. Кругом все є, плуг помазаний. Все якби круто. Так що отакий плужок, я думаю, покаже він себе на всі сто відсотків. Обов'язково, значить, покажемо його вам. Скажу наперед, що поки їхали із нашої бази на, на оце місце, то трактор йде нормально, його не кидає, він спокійно його підіймає, спокійно його обертає. Ніяких нюансів взагалі по даному плугу не виникає. Цей плуг розроблений для малих тракторів. Ціна даного плуга з П Д В становить двісті дев'яносто шість тисяч. Отакого красення. Так що, так що, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, як на вашу думку. Потягне, не потягне, яку ширину захвату ставити одразу, відчіпляти корпус, не відчіпляти. Що ж взагалі, якби, на вашу думку, ви б зробили. Ми будемо пробувати три корпуса із шириною поки що тридцять шість. Це виходить метр вісім, три сантиметри різниці між, між ПЛНом і Велесагро. Я думаю, три сантиметри не дуже вплине. Якщо вплине, зменшимо на, на менший захват. Ну а там, як то кажуть, воно все покаже. Все покаже в полі. Я думаю, все буде круто. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Всім пока.